Зорі запололи. Зорі запололи. Мені.
Співай! Співай, сказала.
Ти що? Ти що? Чеканулась?
Друзі, ви чули, який в неї класний голос?
Ну, голос.
Дівчаточка, ми вже прибираємо. Ларіска миє палубу нашу. Да, Лорка?
Да.
Да. Ксюшка замітає. Столи повитирали, все помили.
Що ти за херню линула? Не пахне ні хрена.
Бачите, от скільки торгуємо. Ото все оста- залишилось. Зараз будемо їсти. Зараз поприбираємо, <laughs> будемо їсти. Подивіться. Ну от ви мені скажіть, як будете і вареники вже бо з торбою по світі пішли. Зараз ще той фарш пофасую. Тут теж все повимивали, друзі, ми. Зараз ще Інка мусор винесе. Вот. Що у нас тут? А, стірка переться. Вот, закинули шматки, а потім вже закинемо фартушки наші. Умивальнички всі повимивала Інеска. Бачите, яка чистюлька. Вот. <clears throat> Помиємо і буде все. І на сьогодні буде все, друзі.